Доброго вечора, люди мої. В моїх руках дві колоди карт. Бачите, одна і друга. Зараз у нас яке питання? У нас питання, яким буде слідуючий президент? Що воно буде таке за людина? Я буду е, розклад робити на всі карти. Але, по-перше, по-перше, я ж хочу подивитися, який архангел буде з ним. Не просто так він прийде і буде командувати. Ні. Подивимось, який архангел буде з цим президентом, що він буде про нас думати і що він буде там робити. Дивлюсь, який архангел буде слідуючим президентом. Воно сразу буде понятно. Господи Боже, допоможи. Ай, ловко, дивись, дивись. Бачите, який архангел? Він веде за ручку дитину. Оце нас як дітей треба за ручку брати і вести. Давайте я таки все-таки прочитаю про нього, бо він давненько не приходив. А мені ж також цікаво, слухайте. Так. Звуть його Гавріїл. Він не простий архангел, це я ж його часто читаю. А, то він дуже ловкий архангел. <laughs> Дай Бог, Господи. Слава Богу, що щось таке інтересне та цікаве попадає. Так, ім'я цього архангела Бог – це світло, плам'я Господа, Божий світ. Понятно? Серйозний архангел. Ангел мщения, раскаяния, покровительства наукам, спасает от, безвысо... от безвыходных ситуаций. Оце такий у нас архангел. Спасе із цих безвиходних ситуацій. Те, що нам було потрібно. Ну, це ми для себе дивимося, який там архангел. А зараз же ж ми подивимось, що там у нас. Ой, який президент буде. Давайте глянемо. Обозначимо, давайте цього президента чоловіком. Ну, а ким же його ще обозначати? У мене є карта, на якій намальований чоловік. Я думаю, а була вдруг жінка буде, де? А це мені цікаво, а вдруг буде жінка. <laughs> Що ж, ні, дивись, архангел який прийшов. То це не жінка. Є такий архангел, який може визначати жінку. Так, давайте подивимося, аж інтересно. Який буде в Україні такий архангел.
З таким ловким Гавриїлом. Ну, дивимося. Так, архангел сам по собі, а ми будемо дивитися, який, і ще ж подивимось, чи президент буде жінкою, чи чоловіком. Це ж таке може бути. Бо архангел у нас такий теж якийсь інтересний. <laughs> Так, а ну-ка, ну-ка, шість, сім, вісім. Так, поки зараз не показується нічого такого. <clears throat> Так, жінка буде чи чоловік? Ще ж таке може бути. Та може краще б була б жінка, слухайте. Скрізь чоловіки. Що, що у нас? Жінки всі дурні чи що? Так, щось не появляється не жінка. Ніхто не хоче появлятися. Де ж вони подівались у мене? Так, дивись, та де ви? Вже остання. Ага, чоловік усьо. Появився. Дивимось. Де жінка? Чи буде вона президентом? О-о-о, отаке, да? Диви, ще такого я не бачила. Слухайте, оце ж ми подивились, і тут показується ось ось з самого знизу чоловік, да? Думаю, о, це з самого знизу, а це він все буде думати. А тоді гопа, і жінка під ноги до нього, бачите? То може жінка буде допомагати цьому, цьому чоловікові. А ще б краще, щоб жінка була президентом. Ну тут таке, що ти доб'єшся, да? Ні. Таки будемо дивитися, що чоловік президент. Ось він. Так, і що це буде за президент у нас такий? Тяжко дуже йому буде. Тяжко дуже буде, грошей не буде. Бардак такий, туча біла, туча чорта, чорна – це страдання і хрест. Те, що візьме цей президент в свої руки, йому треба буде з цим всім розібратися. Але дивіться, це таке, що зверху. Це таке, що може бути прошле, може майбутнє. Ну, це там накручене таке, коли мішається і те, що було в прошлому, те, що буде в майбутньому, воно все перемішується. Але саме головне ж ми дивимося, президент, да, ось він. І ми дивимося його дорогу, що він буде робити для того, щоб то, що ми хочемо. Ну, я хочу мира, я не знаю, що ви хочете, я крім мира нічого не хочу.
Так, і дивіться, ось він, чоловік, да? Але дивіться, от що буде. Вроді чоловік, да? Але командувати буде зверху ведмідь. Крутий чоловік, круче, ніж президент. Прямо над головою це, цей ведмідь. А це ж не може бути просто так, що він туди прийшов, улігся поспати. Ні. Він буде командиром, бо він знає, як що треба робити, і він буде, не так сказати, що прям буде той, нарушати правила якісь, ні. Але дуже серйозно візьметься за цей, за руководство. Але лізти не буде так, щоб, ну це, знаєш, щось мені напоминає мені, що як зараз оце президент Америки, що він вроді так сильно і не лізе, але над головою, бач. А. Ну, а той, що буде наш президент, жінка під ногами. Понимаєте? Тобто там якесь буде теж інтересне. Не, я думаю, що зміниться президент. Тому що е, біля нього стільки поганої карти, що з такою поганою картою далі йти просто неможливо. Тобто воно все остається тут. Тобто командувати буде ведмідь, скоріше всього, понимаєте? От. І що воно далі буде? Воно вроді все так ловко йде. Дивіться, біля чоловіка корабель. Що це таке? Ми йдемо вперед. Правильно? Далі сад, далі башня, і зіркове небо. Ну, це хороша карта. Вся хороша карта, вона показала, що буде все ловко. Але вона показує ще лисичку, показує, що буде хитре. Ну, вони всі, блін, хитрі, я не знаю. Може, є людина якась, що воно порядне та не хитре, каже правду. Ну, не, не, нема таких людей. О, ну, лисичку ще ми переживемо, правильно? Але ж дивіться, тут таке дуже тяжко з деньгами буде, дуже тяжко. Де їх брати не будуть, або щось він таке зробить, що не захотять йому гроші давати. Понимаєте? Якась буде розборка за гроші, що ось і ті були гроші, і ці були, і ось і гроші були. Де три моменти показують, буде якась там боротьба за гроші, що де вони. Три карти, і всі три карти показують за гроші. Хрест, криси і туча. Ну, це всі, всі три карти, які кажуть так, де ділись гроші. Таке буде. Понимаєш? Ну, а для нас, Тиша, покій. Ну, лисичка, то ми її ніколи не боялись і зараз боятися не будемо цієї лис- лисички. А, за неї переживати не будемо. Я думаю, що цей президент, він не старий у нас буде. Ні. Жінка під ногами. А це чого? Це не обов'язково, що це його жінка. Може, в тому правительстві буде е, жінка, яка розумна, нічого не можу сказати, дуже розумна. І вона займалася е, грошима, така якась, я її знати не знаю, але то, що мені показують, то вона така дуже розумна жінка. Тобто не поставлять жінку, не виберуть жінку. М, Ну, тут вибора три буде, слухайте. Один такий вже старенький, другий такий, що е, середнього. І жінка. Понимаєте, що? Ну, я б, як оце на карти дивлюсь, то я б краще жінку вибрала, чесне слово. Бо опять е, той, е, якого захотять вибрати, і розказує, і те буде, і се буде, але в нього нема нічого. Грошей нема, порядку нема, ну нічого нема. І тому я вам скажу, я б чекала жінку. І якщо жінка якась буде балотуватись, хлопці і дівчата, то голосуйте за неї. Біля неї вся чиста карта, зверху вся чиста карта, і вона каже, я б косу взяла, я їх би всіх покосила. <laughs> Така ще крепка буде серйозна жінка. А це якщо буде балотуватися жінка, то слухайте, я мені все одно, я знати не знаю, що, чи будуть ті вибори, я не знаю. А от що карти показують, то буду казати. Ось вона, ось вона, бачите, отут ось, ось жіночка. В самому низу така, е, каже, та ви там м, деріться, що хочете робіть, а я ось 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 під ногами, і я знаю, що робить. Бачиш, і далі йде і письмо, і дерево. Що таке дерево? Наше життя. О, і друзі, друзі у неї много, її поважають. От не одної поганої карти, щоб на цю жінку сказати, що ви така сяка там, ви там взятки берете чи що. Нема нічого. М. Вона була замужем і розійшлася. Це єдине мені показує, що коса була у неї велика любов, і вона розійшлася. Ну тоді вже будемо дивитися, все одно газети будуть писати, заміжня вона чи ні. Якщо подивимося, що воно щось таке, то тоді будемо казати, що ой, хай жінка буде.
Я не знаю, хай хто. Аби тільки е, думали про Україну і про дітей України. А остальне мене як жінку, як маму нічого не волнує. Що ти зробиш? От що я можу зробити? Що ви можете в одиночку зробити? Тільки разом щось можна робити. Ну і хай то вибирають нам уже жінку. Нам чоловіків вже достатньо, правда ж, дівчатки? Ми будемо за жінку голосувати. Я перша. <laughs> Удачі вам. Ну що робити? То є, як є, є, як є. Сказати, що прям ідеально. Ну, отже, одне ловке, одне ловке. Я ж боялась, там же у мене, ви ж знаєте, які є е, ті м, архангели, ангели. Є такі, що караул. І Люцифер у мене там же ж в колоді лежить і все на світі. Думаєш, як витащиш <laughs> що-небудь таке страшне. Але тут, бачиш, дитинку ведуть за ручку. А це кого? Чи ми будемо вести за ручку, чи нас будуть вести за ручку? Бач, показувати, куди треба йти. Навірно, нас поведуть. Ну, вже такий архангел, вже щось таке ловке каже. А далі ще подивимось, що воно буде. До побачення. Вроді трошки від серця одлягло. Не знаю, як у вас. Я ж то карти бачу і понімаю всі карти. Може, не так багато розказала, але е, якщо Разумовська довольна, значить це буде ловко. Дівчата, чекаємо жінку. І голосуємо, якщо вийде жінка на балотування, то голосуємо за, за жінку. Домовились? Пока.